Християнство проти магії. Містична плутанина. Практично, дорогі мої, в кожній рекламній газеті легко знайти цілі шпальти, присвячені окультним послугам, а особливо в інтернеті, в Фейсбуці. Передачі, що фактично рекламують народних цілителів, йдуть у найслушніший час. Поза сумнівом, йдеться про процвітаючу індустрію. Люди охоче звертаються до світу непізнаного і ставляться до нього, судячи з готовності викладати свої кровні грошенята цілком серйозно. По сам бачу, запитують особисто прийняти, скільки то буде коштувати, готові платити, хто скільки скаже. Для людини, яка не знає про християнство практично нічого, а у нас як рядові телеглядачі чи інтернетчики, так і багато академіків нічого не знає. Християнство і окультизм зливаються в якусь невиразну муть, загадково привабливу для одних і відразливу для інших. Становище посилюється тим, що багато окультних цілителів використовують християнську атрибутику і зображають себе віруючими людьми, кругом повно ікон, свічки, просто цілий іконостас, святилище. Таке сприйняття породжує ряд непорозумінь, різка критика релігії і поширення релігійного світогляду, який час від часу висловлюють деякі представники академічних кіл, відноситься багато в чому до світу непізнаного з вечірніх телепередач і популярних видань. Між тим церква не лише не має жодного відношення до усього цього, але є єдиною силою, здатною протистояти забобону, проти якого академічна наука і освіта виявляються безсилими. Крім того, безліч рядових телеглядачів, читачів в інтернеті, які щиро вважають себе християнами, з легкістю звертаються до язичницьких і окультних практик, абсолютно не думаючи при цьому, що здійснюють щось неправильне і непоправне.
Ці непорозуміння слід роз'яснити. З одного боку, ми ніяк не можемо прийняти докори людей невіруючих, часто звернені просто не за адресою. З другого, повинні застерегти людей, які вважають якісь форми окультизму сумісними з вірою. Пошук безпеки. Знаменитий антрополог Броніслав Малиновський, досліджуючи уявлення про світ жителів Тробіанських островів, звернув увагу на те, що ці люди відомі своєю прихильністю магії, у той час же здатні діяти цілком раціонально. Вони будують човни, керуючись нескладними, але цілком інженерними розрахунками, дуже розсудливо підходять до сільськогосподарських робіт, накопичують знання про навколишній світ і цілком у змозі розумно діяти відповідно до того, що їм відомо. Їм на думку не спаде намагатися змінити тверезий розрахунок при спорудженні човна або проведенні сільгоспробіт магією. Проте жодна важлива подія, ні спорудження човна, ні сівба, ні жнива не обходяться без відповідних магічних ритуалів. Чому? Бо людське життя уразливе. Ви можете побудувати чудовий човен, а буря його потопить. Ви можете піклуватися про посіви, а їх згубить хвороба або шкідник, град, злива. Магія – це спроба перестрахувати себе там, де звичайні раціональні методи безсилі. Чи можна сказати, що житель сучасного мегаполісу не знайомий з цим почуттям уразливості? Ця уразливість приймає інші форми. Людина може втратити роботу, або впасти в убогість, або стати жертвою злочинців, або захворіти на рак. Але вона нікуди не зникає. Магія – спроби встановити зв'язок з окультними силами, щоб застрахуватися від небезпек і набути нові можливості. Реакція цілком зрозуміла і для жителя Тробіанських островів, і для офісного клерка. Магія пропонує свою відповідь на цю уразливість – ілюзію могутності. Але дуже скоро ця уявна могутність починає дуже сильно руйнувати здатність людини чогось домагатися в реальному житті.
Наслідуючи забобони, угадуючи під особливе число або розставляючи у квартирі обереги, люди відмовляються в тій або іншій мірі від відповідальності за своє життя і перекладають її на щось порожнє і вигадане. Чи вдало складеться шлюб, залежить вже не від того, як поводитиметься подружжя, а від того, чи в правильний день вони уклали шлюб. Успіх у справах не від особистої працьовитості, наполегливості і вміння ладнати з людьми, а від того, чи правильний амулет людина повісила на стіну. Ви можете наполегливо вчитися і працювати, щоб забезпечити себе. Багатство навряд чи, а ось достатом, достаток цілком можливо. Ви можете будувати стосунки з близькими людьми, що набагато важче, і вчитися любові, упокорюванню і прощенню. Це вимагає великих зусиль і іноді не приносить бажаних результатів. Магія пропонує якимось необхідними обхідними шляхами отримати усе відразу і готове. Так само, як казино пропонує можливість таку ж примарну швидко збагатитися. Людина втомлена від невдач, сподівається на те, що їй пощастить, і ставить свої гроші на рулетку. Вона програє, потім трохи виграє. Цей бізнес так влаштований, щоб людина не зривалася з повідка, потім знову і знову біжить до ігрових автоматів, вірячи, що тепер їй пощастить. Тепер випаде потрібний номер. Її затягує, вона розорюється, влізає в борги. Так і з окультними послугами. Чому не спрацювало цього разу? Ну, напевно, у вас сильно забруднена аура, потрібні ще сеанси, кілька раз треба прийти. Якщо не сеанси, то треба пройти курс покращення енергетики. Якщо це і доки не допомагає, потрібно відвідати цього знаменитого чи навпаки таємного мага, учня там тибетських лам, бурятських шаманів, африканських чаклунів.
Так, активність людини необхідна для навчання, праці, побудови стосунків з ближніми, поглинається гонитвою за морквиною, яка завжди висить у людини перед носом, але яку ніколи вона не схопить. Так, ілюзія могутності або ілюзія хоч би того, що у нас є магічний спосіб розібратися з нашими проблемами, тільки робить людину ще самотнішою, нещаснішою і уразливішою. Тяжіння таємниці. Але є і наша, і, можливо, важливіша причина, за якою люди тягнуться до світу таємничого. Людина жадає дива і таємниці. Вона відчуває, що без них її життя не повне. Світ дійсно не зводиться до того, що можна зважити і виміряти. У ньому є страхітливі безодні і недосяжні висоти. Як сліпі, ми живемо серед сил і реальностей, про які ледве здогадуємося, хоча в той же час відчуваємо, що позбавлені чогось важливого. У людини є духовний вимір і жадання спілкування з духовним світом. Вона може бути глибоко пригнічена, але вона є. Англійський поет Томас Еліот порівнював людину у всесвіті з кішкою в бібліотеці. Вона оточена знанням, яке не в змозі осягнути. До неї доносяться уривки розмов, які вона не в змозі зрозуміти. Втім, кішку навряд чи турбує невміння читати. А ось людина мучиться цією таємницею, таємницею з одного боку невимовно привабливою, а з другого недоступною. Ми можемо набути чогось невимовно прекрасного і таємничого, щось, чого шукає і за чим сумує наше серце. Проте окультизм зовсім не веде до цієї таємниці. Він, навпаки, закриває єдині двері, через які до неї можна прийти. Саме не дає нам прийти до Бога, шукати цієї єдиної надії, цієї помочі. Не піддаваємося, дорогі мої, не вірмо, що можна через амулет чи якісь там заговори привернути удачу, щасливий шлюб, щоби гроші велися. Якщо самі не заробите, ніх, ніщо до вас не прийде просто так. Будьмо людьми віруючими, вірмо Богу, а решту все від лихого.
Дорогі мої, духовна війна продовжується. Ця боротьба не, як кажуть, не за життя, а за смерть. Придивимося на кінець, що каже Біблія про цю духовну боротьбу. Існує дві основні помилки у питанні духовної боротьби – надмірне або недостатнє акцентування на ній. Деякі люди пояснюють кожен гріх, кожен конфлікт і кожну проблему присутністю демонів, яких необхідно виганяти. Інші ж цілковито ігнорують духовний світ, хоча Біблія вказує нам, як боротися проти цих духовних сил. Ключ до успішної духовної боротьби лежить у підтримці рівноваги згідно з ученням Біблії. Ісус інколи виганяв демонів із людей, а інколи зціляв їх, не згадуючи про присутність сил зла. Апостол Павло говорить християнам вести гріх, війну проти гріха в собі, Римлян шість, а також проти зла, Ефесян шість, десять, вісімнадцять. У посланні до Ефесян шість, десять, дванадцять говориться: «Нарешті, мої брати, зміцнюйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові і тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Цей текст навчає нас кільком важливим істинам. Ми можемо боротися тільки з допомогою Божої сили, а не якихось там екстрасенсів, ворожок, дорогі. Зрозумійте, диявол з дияволом не, не буде воювати. Друге, нас захищають Бож, бо, бо, сам Божа сила, сам Бог. А це коли ми причащаємо, сповідаємося. Третє, наша боротьба проти духовних сил зла у світі. Найбільш переконливим прикладом цього є згадка про архангела Михаїла у посланні Юди, вірш дев'ятий. Михаїл, який, очевидно, є наймогутнішим з усіх Божих ангелів, не докоряв сатані у своїй власній силі, а сказав: «Хай Господь докорить тобі».
В Об'явленні дванадцять сім вісім записано, що в кінці часів Михаїл уразить сатану. І тим не менше, у конфлікті з дияволом Михаїл докоряв його іменем і авторитетом Божим, а не своїм. Тільки завдяки нашим стосункам з Ісусом Христом ми, як християни, можемо мати авторитет і перевагу над дияволом і його демоном. Тільки в Його імені ми маємо силу. Не якась ворожка чи якийсь екстрасенс може побороти диявола. Тільки Господь. У посланні до Ефесян шість три вісімнадцять описані такі ті Божі духовні обладунки, надані нам Богом. Ми можемо протистояти злу з поясом правди, бронею праведності, готовністю благовістити світові, щитом віри, шолом спасіння, мечем духовним, молитвою. Чим є ці елементи обладунків для нашої духовної боротьби? Як бачимо, звертаючись до ворожки, ми хочемо, щоб вони за нас усе зробили. А Господь хоче, щоб ми самі боролися з дияволом, з сатаною. Ми маємо говорити правду на противагу диявольській брехні. Ми повинні покладатися на те, що ми названі праведними через жертву Христа за нас. Нам слід нести благовістку, не звертаючи на уваги на опір. Ми повинні бути непохитними у своїй вірі, незважаючи на те, наскільки сильні атаки проти нас. Наш найвищий захист у запевненні про наше спасіння і у тому факті, що духовні сили не зможуть його відібрати. Нашою обвинувальною зброєю має бути Слово Боже, а не власні міркування та відчуття. Ми маємо наслідувати приклад Ісуса, визнаючи, що деякі духовні перемоги можливі тільки за допомогою молитви. Ісус – наш найвищий приклад у духовній боротьбі. Погляньте, як Ісус чинив при прямих атаках сатани. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, і в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом.
А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжнику храму та й каже: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано. І цитує дев'яностий псалом. Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли ти не спіткнув ноги своєї. А Ісус відповів йому: а ще є написано, не спокушай Господа Бога свого. Як бачимо, не дивуйтеся, що різні сектанти, бо вони Біблію читають чи цитують. Диявол теж Ісуса спокушав Біблією. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: все собі віддам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: геть, сатано, бо написано, Господу Богу своєму вклоняйся і служи йому одному. Тоді заставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Матея чотири, один, одинадцять. Тому, як бачимо, дорогі мої, найкращий метод боротьби проти диявола – це спосіб, продемонстрований нам Ісусом, який полягає в цитуванні Святого Письма, тому що диявол не може протистояти мечу Духа, Слову Бога живого. Добрим прикладом того, як не слід вести духовну боротьбу, є сім синів Скеви. Дехто із мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий був дух, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. Діянь дев'ятнадцять, тринадцять, шістнадцять. Дорогі мої, от і диявол, якщо би був, вони не разом не з ним працювали, а якщо би іменем Божим виганяли ті екстрасенси, ворожки, диявол би накинувся на них, так як на тих, він би сказав, що я Ісуса знаю, а ви хто такі?
У чому була проблема? Адже сім синів Скеви використовували ім'я Ісуса. Цього недостатньо, дорогі мої. Вони ма-, вони не мали зв'язку з Ісусом, тому в їхніх словах не було жодної сили чи авторитету. Не дивіться, що в них свічка горить, не дивіться, що в них ікона стоїть, не дивіться, що в них там ладан димиться. Вони покладалися на свою методику. Вони не покладалися на Ісуса і не застосовували Слово Боже у своїй духовній боротьбі. В результаті вони отримали принизливий урок. Будемо вчитися з їхнього плачевного прикладу і вести духовну боротьбу згідно з Біблією. І на завершення. Які ми є ключі до успіху в духовній боротьбі? Перш за все, дорогі мої, ми маємо покладатися на силу Бога, а не на свою власну силу чи на силу ворожок чи екстрасенсів. По-друге, нам слід говорити в ім'я Ісуса, а не в своє. По-третє, нам необхідно захистити себе зброєю Бога, святим причастям. По-четверте, вести духовну боротьбу мечем Духа, Словом Божим. І врешті-решт, ми маємо пам'ятати, що хоча ми і ведемо духовну боротьбу проти сатани і його демонів, не кожен гріх чи проблема викликані присутністю демона, якого необхідно виганяти. Але у цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Римлян вісім, тридцять сім. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Цікаво послухати про ворожок і про бабок, екстрасенсів, як давали вам ради. І, а я уділю вам благословення. І поставте лайк чи злайк. Слава Ісусу Христу!